Усім величезний привіт! Сьогодні я не просто з смачним контентом, а з ексклюзивним контентом. Це таке місто контрастів. Тут вам такий крутий бутік, тут якийсь непонятний е, дом стоїть. Їдьте в Тбілісі, і ви кайфанете. Тут після смак, малина, ніби як черешня навіть. Це жуйки з дитинства, пам'ятаєте? Розпаковка! Ну, якщо вам п'ять років і ви ще там не розпрощались з горшоком, то це прикольно. Є дуже цікава позиція, називається Fresh Royal. В нас її в Україні немає. Ви їсте картоплю з лимоном, ну come on. Це unreal, серйозно. У мене гастрономічний оргазм. Кавказький помідор, сочний сладкий персик. Я на самому небі. Ммм. Бекончик, огонь. Є швепс тонік, прозорий такий. І оце смак цього швепсу тільки на мінімалках. В ньому нема оцієї гірчинки. Низький уклін до землі, що ви мене дивитесь. Разом ми сила, і всім па-па!